Хочу представити свій проект по дослідженню птахів. На протязі 2 років я досліджувала, які птахи живуть біля мого будинку. Біля мого будинку найчастіше зустрічаються галки, сороки та ворони, голуби, синиці та горобці. Іноді прилітають дятли та сойки. У зимовий період пташкам дуже важко знайти собі їжу. На допомогу пташкам я вирішила повісити годівнички. Найчастіше до нас прилітали сороки, голуби, горобці та синиці. У годівнички я клала зерно суміш. Основою корму було насіння та горіхи. Найбільше полюбилося насіння соняшника та горішки. Птахи у зимовий період прилітали до нас щодня. Особливо багато їх було у морозні дні. Дуже важливо підтримувати птахів у холодний період, тому що в ньому дуже важко знайти їжу. Птахи знищують велику кількість комах-шкідників. Птахи, які прилітали до нас протягом зими, я додам у відео. Дякую за увагу!